Середа обіцяє бути похмурою, але відносно теплою для початку грудня. Хмарність накриє небо майже по всій країні, а температура залишиться комфортною для зимового сезону. Подивимось, що приготував третій день останнього місяця року для різних регіонів України. На Київщині температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Небо буде значно вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без опадів. На Чернігівщині температура вдень досягне 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, очікується дощ. На Сумщині температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність, дощу не буде. На сході. У Харківській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 2. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 2 градусів. Очікується помірна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі 0 градусів. Небо буде малохмарним, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується похмурий день із майже суцільною хмарністю, але без дощу. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал та не забувайте ставити лайки, так ви ніколи не пропустите важливу інформацію про погоду у вашому регіоні. Дякуємо кожному, хто вже з нами. У Миколаївській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі – плюс 5. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде хмарним, опади не очікуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься вкритим хмарами, без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4 градуси. Спостерігатиметься майже повна хмарність, проте без дощу.
У Криму температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде майже суцільно вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується похмурий день зі значною хмарністю, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде суцільно вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується майже повна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень і вночі буде 7 градусів тепла, вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Хмарність буде суцільною, місцями можливий короткочасний дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 3. Очікується значна хмарність, опадів не буде. У Черкаській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується суцільна хмарність, очікуються короткочасні дощі. На Дніпропетровщині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 4. Очікується помірна хмарність, дощу не буде. У Вінницькій області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже суцільно хмарним, опадів не очікується.
Отже, середа по всій країні проходитиме під знаком хмарності та м'якої прохолоди. Зима поки що не поспішає показувати свій суворий характер, тож скористайтесь цим для комфортних прогулянок. Бережіть себе, тепло вдягайтесь і до нових зустрічей!